Шановні жовтоводці, телеглядачі, всіх вас вітаю ім'ям нашого Господа Ісуса Христа і радий мати спілкування з вами в нашій телепрограмі. І перш за все хочу подякувати Богу, що Він береже нашу країну, незважаючи на те, що ми проходимо через ці важкі темні часи в нашій країні зараз. Він той, який не залишає нас, Він милує нас. І особисто вдячні Богу за наше місто Жовті Води, що Господь береже і милує нас своїм захистом. Я хочу виразити щирість співчуття тим, хто втратив своїх рідних і близьких на цій війні, підтримку тих е, переселенців, які приїхали в наше місто Жовті Води, втратили свої домівки, е, своє майно, е, якусь надію на майбутнє. Але я вірю, що з Христом оновлюється наша надія і віримо, що в нашій країні є велике майбутнє з Богом, коли ми покладаємось на Нього. Тому хай Господь втішить вас і підтримає вас в ці лихі часи. І разом з вами хочу сьогодні йти до Божого Слова, щоб прочитати Євангеліє і вчитися із Божого Слова, наповнитися Його Духом і Його мудрістю. Хочу прочитати з вами уривок Євангелія від Марка, другий розділ, історію, яка, яка відбулася з Ісусом, те, що Він робив для людей. Другий розділ, з початку цього розділа ми читаємо. А коли через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилася чутка, що Він удома. І зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей. А Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змоги через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи і міркували у своїх серцях. Чому він так каже? Він зневажає Бога. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми свою постіль і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому. Кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди до свого дому. І той, взявши постіль, тут же встав і вийшов перед усіма. Так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: ніколи такого ми ще не бачили. І це дійсно було величезне диво, коли паралізована людина була зцілена надприродньою силою Божою, силою Святого Духа. І ви знаєте, деякі люди там задавали таке питання: Хто може прощати гріхи, крім самого Бога? А Ісус говорив, що Він прощає гріхи цьому паралізованому. І дійсно Ісус має цю владу, тому що Він і є сам Бог. Бог Яхве і Єгова, який прийшов в тілі на цю землю, який воплотився в своєму Сині і явив нам, людству, себе. Бог Отець, Син і Святий Дух явив себе в Ісусі Христі, щоб показати, який Він, і що Він має на землі владу прощати людей. Ви знаєте, ця історія говорить про те, що яка б не була у нас проблема, які б не були у нас обставини, яка б не була у нас хвороба, ми можемо з цим прийти до Ісуса, тому що Христос не змінився, люди міняються, історія людства міняється, ми змінюємося. Але Христос ніколи не міняється. Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Він так само має владу прощати наші гріхи і зцілювати наші хвороби. Тому яка б не була ваша проблема і ваші обставини зараз, можливо, вони дуже тяжкі, але в них ви можете прийти до Бога, ви можете прийти до Христа. І якщо ви, вам важко прийти, знаєте, це хорошо, коли у нас є друзі, які можуть принести нас до Христа і допомогти нам прийти до Нього. Тому що, знаєте, Біблія говорить, що всі люди згрішили і всі позбавлені слави Божої. Гріх – це проблема, величезна проблема людства. І Христос вирішив цю проблему, коли Він прийшов на цю землю і вмер на хресті за наші гріхи, був погребений, воскрес в третій день із мертвих, щоб виправдати нас своїм воскресінням і своєю святою кров'ю. І ви знаєте, в Ісусі Христі ми можемо знайти виправдання. І Він є сам наше виправдання і прощення гріхів. Одне із імен Бога в Старому Завіті було Яхве Циткейну, Господь наше виправдання. І це ім'я було явлено в Ісусі Христі. Виправдання від гріха, прощення і виправдання через Його кров. І також одне із імен Бога в Старому Завіті було Яхве Рафа, що означає Господь Цілитель. Він той, який зцілює і духовні, і душевні, і фізичні хвороби. І ми бачимо тут величезне диво, коли паралізована людина, паралізований цей чоловік, який не мог ходити вже багато років, він був повністю зцілений надприродньо силою Божою. І ви знаєте, вони проявили свою віру. В п'ятому вірші написано, що Ісус побачив їхню віру. Їхня віра була в тому, що паралізований погодився, і ці друзі, вони вилізли на дах і через покрівлю розібрали покрівлю цього будинку. Знаєте, це був ризик, і я просто представляю реакцію власника цього будинку, там, де зібрався Ісус, коли розбирають його покрівлю, щоб ви відчували, якщо хтось почав би розбирати вашу покрівлю. І вони спустили цього хворого перед Ісусом. І це була їхня віра, проявлена в конкретних діях.
Тому що Біблія говорить, що віра без діл, вона мертва, вона не працює. Сьогодні дуже багато людей говорять, що вони вірять Богу. Але, знаєте, важливо, щоб Христос побачив нашу віру, щоб Він побачив рух нашої віри, діла нашої віри, які приведуть до відповіді від Нього. Тому що віра, вона торкається Його серця. І по вірі Бог, Він відповідає на наші молитви, Він відповідає на крик нашої, нашого серця, Він відповідає на ту біль і проблему, яка є в нас. І коли Ісус побачив їхню віру, Він проголосив прощення гріха і зцілив цього хворого. І чому Христос зразу почав говорити про гріх, про гріх його? Тому що, знаєте, дуже часто причиною хвороби є наш гріх, є гріхи людства. І сьогодні їх дуже багато. І коли ми читаємо Біблію, вона може наставити нас і показати нам, пролити світло в цю темряву гріха в нашому житті, щоб просвітити нас, і ми могли попросити прощення за свої гріхи. І не просто попросити прощення, а щоб життя наше змінилось, щоб ми зупинили гріх в своєму житті силою Божою. І ви знаєте, в першому післанні Івана, перший розділ, дев'ятий вірш, Слово Боже говорить так: якщо ж ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Очистити від неправедності і навчити нас своїй праведності, праведності Ісуса Христа. Ви знаєте, це велике благословіння, шановні, бути праведними праведністю Ісуса і бути зціленими Його ранами. Ви знаєте, на хресті, коли Він вмирав, коли його били в Гефсиманському саду, це було за наші провини, це було за наші гріхи, і це було за наші хвороби. І Він досі є той, який прощає, і Він досі є той, який зцілює і робить дива. І ви знаєте, бажання мого серця, щоб ці дива прийшли в ваше життя, в вашу родину, в ваші обставини. Хай Дух Святий діє і принесе свою силу для прощення і зцілення ваше життя в ім'я Ісуса. І разом з вами хотів би помолитися сьогодні, прикликати Його ім'я. Тому що, знаєте, ті, ті імена Бога Старого Завіту, які є наша праведність, які є наш Цілитель, вони з'єднані сьогодні в одному імені. Це ім'я Ісуса Христа. Єврейське, по-єврейському він звучить як Єшуа Машиах, Христос Месія, який прийшов, щоб всі ці Божі обітниці і діла, всі ці історії, які ми читаємо в Біблії, вони спрацювали особисто в житті кожного із нас. Тому давайте помолимося, щоб прийняти його в своє серце. І я хочу помолитися за вас, щоб кожна хвороба, кожна біль, яка є в вашому житті, вона відступила, і сила Божа працювала там, де ви є зараз. Скажіть разом зі мною: Господь Ісус, я вірю Тобі.
що Ти той самий вчора, сьогодні і навіки. Вірю, що Ти простив мої гріхи. Війди в моє серце. Будь моїм Спасителем. Омий мене своєю кров'ю. Зціли мої хвороби. Я віддаю всі свої проблеми і все своє життя Тобі і приймаю Твоє вічне життя і Твоє прощення в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. І цінуйте цей дар вічного життя. Продовжуйте вірити Богу. І хай ваша віра, як цих чотирьох, навіть п'ятьох мужчин, чоловіків, вона буде проявлена в конкретних ділах, коли ви будете слідувати за Христом, і Його дива хай діють в вашому житті. І прямо зараз я молюсь за кожного нашого телеглядача, Дух Божий, щоб Ти торкнувся їх, щоб кожна хвороба і біль залишила їх, щоб як Ти тоді зцілив цього паралізованого, Ти зцілив кожного, хто потребує зараз. Ім'ям Ісуса хвороба відступи від кожного, хто вірить. І хай сила Божа працює в вашому житті для повного зцілення і оновлення ранами і кров'ю Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. І я хочу сказати, що е, наша е, помісна церква, Жовтоводська християнська, християнська церква Життя Ісуса, вона в нашому місті створена для вас, для вашої родини. Тому ми запрошуємо вас на е, кожне наше богослужіння, кожну, кожну неділю об одинадцятій годині в будівлі СЮТа на третьому поверсі, це Це Де Те або СЮТ. Ми будемо раді бачити вас. І особливо от двадцятого липня в цю неділю у нас буде особлива молитва за хворих, де ми будемо молитися проти хвороб. І ми будемо раді послужити вам, молитися за вас, щоб сила Божа діяла в вашому житті, щоб ви були зцілені, як цей паралізований, і прийняли здоров'я від Бога, яке Він дав нам в ранах Ісуса Христа. Хай Господь благословить вас. Очікуємо вас двадцятого липня об одинадцятій годині в Сюті. До зустрічі з Богом!